Вітаю вас, шановне товариство! Valve нарешті анонсували деталі сезону DPC у 2023 році. До речі, що я хочу відзначити? Я коли цю новину побачив вночі, я зразу ж перейшов на цей сайт і побачив, що зразу ж є українська локалізація на сайті у Valve, що доволі таки добре, тому що раніше були з цим проблеми, могли на англійську версію закидувати, і іноді навіть на російську, а тут зразу ж все готово. Тому Valve, в принципі, починають думати про те, щоб українська мова саме була, можливо, на івентах офіційною також, і завдячуючи вам, завдячуючи тому, що ви підтримуєте український контент, це все є можливим. Тому я вам хочу за це подякувати, любі друзі. Тут, в принципі, в цій новині в основному інформація про те, як собі отримати фентезі поінти, якщо ви там ставите якісь предикти в доті на DPC. Ось дивіться, я покажу, як це виглядає, що для тих, хто не знає. Ось DPC. Фентезі, ось тут натискаєте, де перегляд, Західна Європа, і обираєте картки, які у вас є. Тобто ці картки можна отримати, як я розумію, за рахунок того, що ви там підтримуєте якусь команду, наприклад, купляєте її бандл, і у вас з'являються картки цієї команди, і ви тут можете виставити кого завгодно. Наприклад, якщо ми вибираємо там Східна Європа, можна виставити гравців з команди Navi, якщо вам імпонує ця команда, чи може там ви за якийсь інший регіон вболіваєте, і таким чином ви будете тут отримувати фентезі, котрі, я так розумію, будуть конвертуватися в щось корисне. Про те, що можна отримати за ці фентезі, я, якщо чесно, ніколи не знав, тому що мені це не дуже було цікаво, я суто там під якісь івенти фентезі виставляв. Я так розумію, можливо, там якісь поінти в наступний компендіум, чи може якісь сундуки можна буде отримати, але не прям дуже щось смачненьке, наприклад, як там в Dire Tide було, то ти можеш там аркану, наприклад, вибити, як я на Рубіка вибив в майстерні цукерок. Я думаю, що тут, ну, головне, картки можна отримувати, ось купляючи там клуби ось ці підтримки, там бронзовий, срібний, золотий рівень, все залишилось так само, як і було вже попередні два сезони. В принципі, нічого нового я тут не побачив, тільки, може, там ось є якісь особливі значки для смуг здоров'я, золотий рівень, репліки для колеса часу, які показують вашу відданість команді. Тобто, ну, особливі значки — це отам, де поряд з вашою смугою здоров'я є там, наприклад, емблема команди Navi. Тобто тут, знову ж таки, нічого нового в цьому нема. І тут, в принципі, правила фентезі ліги і так далі. Але давайте все ж таки повернемось до DPC. Це більш цікаво. Для цього я відкрив ось цю картинку. Ось зимній сезон. Ліма Мейджор. Це Ліма, хто не знає, це в Перу знаходиться, це столиця Перу. І там, ну, я думаю, атмосфера буде просто неймовірна. Бо в Перу фанатів доти просто неймовірна кількість. Там їх дуже і дуже багато. Я думаю, стадіон буде він заповнений цими фанатами, тому будемо очікувати на якраз таки цей мажор. Далі, тут що, до речі, цікаво. Ось весняний мажор, він буде в Берліні, і літній мажор буде на Балі.
На Балі мажор по доті. Ну, в принципі, я думаю, там також багато буде вболівальників, да і, в принципі, як і в Берліні. І що тут можна цікаво помітити? Тут можна помітити такий момент, що нема PGL. Бачите, нема організаторів PGL ніде абсолютно. Вони зазвичай організовували International, чи там могли організовувати якийсь мажор, чи кваліфікації, але тут ми бачимо, що віддали, я, якщо чесно, не знаю, що це за компанії 4D eSports і Yo eSports, але ESL знаю, це, в принципі, поважна дуже компанія, і турніри від них, вони завжди на дуже високому рівні. Я, в принципі, хотів би, щоб ESL займалися саме International, і в більшості турнірами по доті вони також займалися, бо компанія дуже реально класна. Тому ось так буде виглядати у нас 2023 сезон. І я хочу сказати, що, в принципі, Valve, вони, знаєте, на що йдуть? Вони так локалізують нормально. Я ще, правда, не знаю, як в Берлін, наприклад, будуть отримувати <laughs> російські гравці візи, але нас це, в принципі, турбувати не повинно, як то кажуть. Хоча, можливо, ви якийсь спосіб можете написати, кумедний спосіб можете написати якийсь в коментарях. Я почитаю ваші коментарі під цим відео і потім посміюся, як вони це можуть зробити. По датам я тут не знайшов конкретної інформації саме на сайті, тому там треба було десь в телеграм-каналах шукати. Ну, ось цей мажор в Перу, він пройде 24 лютого, стартує. От, річниця вже повномасштабної війни буде. І по 5 березня він буде проходити. Берлінський мажор 28 квітня по 7 травня, і Балі Мейджор 30 червня і 9 липня. Тобто по 2 тижні майже будуть проходити, ну окей, півтора тижні вони будуть проходити ці мажори. Ну, тут нічого нового нема. Що є нове із тієї інформації, яку я дивився, в принципі? Із нової інформації кваліфікації вони будуть проходити, ну, ось щось казали, типу, менше часу, аніж раніше. Але я от так дивлюся, наприклад, на китайський регіон. Ну, от він стартує, він вже стартанув 5 січня і закінчується 3 лютого. Тобто, ну, місяць. Ну, було півтора місяці раніше, може, чи скільки було. Але це, ну, не прям критично. Я не бачу якихось кардинальних таких змін, знаєте, з цими датами. От, наприклад, зараз перейдемо у Східну Європу, тут така сама історія. Ну, окей, тут у Східній Європі, до речі, трохи менше. Можливо, це якраз таки китайський регіон, це виняток. Окей, у цьому регіоні, де грають Наві, я бачу тут різницю дійсно, тому що зазвичай кваліфікації набагато довше були. Із того, що зараз відбувається, любі друзі. Зараз іде китайська кваліфікація, завтра вже, а, стоп, не завтра, післязавтра вже стартує Кваліфікація у Східній Європі і у Західній. Якщо ви фанат китайського регіону, то тут можна спостерігати за командою LGD. Вони вже виграли у команди Dawn Gaming без шансів. По 20 хвилин всі ігри діяли. І, в принципі, у команді LGD, якщо ми побачимо їх ростер, то у них три нових гравці, Y і Nothing to Say, які залишилися. Ну, Ame взяв перерву від Доти, Xiao 8 також залишився. І я думаю, що вся команда все рівно. Ну, клас організації, він все ж таки говорить про себе, тому що у них багато грошей, у них дуже хороша історія команди. Я думаю, що вони будуть на доволі таки хорошому рівні відігрувати. Перейдемо тут до Східної Європи трошки, тому що цей регіон, я думаю, найбільш цікаво буде спостерігати, тому що можна там за Наві подивитись, як вони взагалі грають. Він стартує вже 8 січня, як я казав. Будуть Наві грати проти Darkside. Хто такий Darkside? Darkside — це команда Рамзеса. Тут у них Рамзес, Рейбл, ну, коротше кажучи, що я думаю? Я думаю, що якщо Наві претендують на те, щоб проходити на мажор в Перу, то їм треба перемагати без взагалі будь-яких питань цю команду, тому що, ну, це виглядає просто як мікс, тим паче там деякі гравці вони вже не дуже добре грають, деякі гравці ніколи добре не грали, тому я думаю, що у Наві тут повинні бути хороші шанси на перемогу. І взагалі вони дуже багато нас будуть радувати своїми іграми. Далі вже 10 січня проти Spirit, це, до речі, принципово буде зустріч, і там вже, напевно, можна буде побачити, наскільки Наві сильно грають. Але, окей, загадувати наперед не будемо, поживемо, побачимо. Я буду на своєму каналі кастити ці ігри обов'язково. Так, у мене буде затримка, але я вас хочу попросити, якщо ви будете заходити на мій канал і дивитися доту разом зі мною, паралельно, будь ласка, відкривайте офіційну трансляцію мейнкаста, щоб обов'язково у них також були цифри, і це дуже важливо для підтримки українського контенту, але дивитись можете у мене, звісно. І так, також є тут у нас Західна Європа. Ну, до речі, от знаєте, багато людей питають, от, чому Наві не грають в Західній Європі? Ну, давайте будемо чесні. Вони б могли написати Valve, сказати, що для нас це принципово, ми не можемо грати у Східній Європі через те, що ми не хочемо асоціюватися з регіоном, де знаходиться Росія. А у нас Світан Стронг там прибрав прапор одним із перших гравців взагалі в кіберспорті, триколор цей. Тому ми хочемо грати у Західній Європі принципово. Але тут суто такий, знаєте, суто персональний розрахунок. Тобто вони бачать, ось подивіться команди, які тут грають. Вірмени, Team Spirit, які нещодавно Gaimin Gladiatorом в фіналі програли і грають не найкращим чином, скажу чесно, з Ларлом. Darkside, One Move, PB. Ну, тобто, оця команда, до речі, добре може грати реально. Hellraisers, котрі, ну, непогано грають, я думав, що буде набагато гірше, але поживемо побачимо, як вони далі будуть. І Німіга. Ну, команди, да, в принципі, топ-3 залетіти і пройти на перший мажор в цьому сезоні, ну, не є прям дуже якоюсь складною задачею, якщо ти там Na'Vi, наприклад. Да? Але тепер давайте подивимось на регіон, про який кажуть, що Na'Vi повинні грати в цьому регіоні. Дивіться уважно. Тундра, переможці Інта, топ-3 Інта, OG, які там поміняли офлейнера, я не думаю, що це сильно на них вплине, але тим не менш. Далі, Entity, непогана команда. Secret, топ-2 Інта, Gaimin Gladiator, котрі там у Spirit в фіналі виграли з заміною, якщо що, виграли вони в фіналі. Nigma, ну окей, Nigma, під питанням реальна команда. І Into the Breach непогана тіма, але вони також там зробили заміну, і не знаю, як сильно вона вплине на них. Тим не менш, можна побачити, що регіон набагато сильніший, аніж Східна Європа. Тому я думаю, що навіть тут суто, знаєте, таку меркантильну тему побачили в цьому, що їм набагато краще грати у Східній Європі, щоб пройти на мажор, і аніж там грати у Західній Європі, ризикувати для того, що вони там, ну, я не думаю, що вони взагалі там пройдуть, я думаю, що вони ще можуть взагалі там впасти, знаєте, в другий дивізіон, а це катастрофа максимальна буде для організації, і мені б насправді не хотілося б, щоб українська команда грала в другому дивізіоні і не мала ніяких шансів проходити на мажор, тому що, ну, все ж таки, я дуже вболіваю за українські команди. Так, у Наві там до них можна багато питань задати щодо того, щодо позиції російських гравців, які в них грають в ростерах, але тим не менш, організація українська підтримує Україну, і мені хочеться, щоб українські вболівальники, вони мали якусь команду, за якою можуть подивитися на цьому мажорі, і тому будемо кожну з цих ігор команди Наві, які будуть дивитись. Ось такі новини, любі друзі. Сподіваюсь, тепер вам зрозуміло, як буде проходити DPC сезон. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і на все добре.